Є місце, де кожен камінь дихає історією, де вулиці бачили сотні поколінь, війни, відродження та духовні пошуки. І це Єрусалим. Привіт! Я Софійка Щербай. І сьогодні ми вирушаємо до святого міста, яке об'єднує три світові релігії і зачаровує своєю атмосферою.
Єрусалим – одне з найдавніших міст світу. Його історія налічує понад три тисячі років. Це святе місце для іудаїзму, християнства та ісламу. Тут розташовано багато знакових місць: Стіна плачу, храм гробу Господнього та купол скелі. Але це лише мала частина того, що робить місто унікальним.
Щоб зрозуміти Єрусалим, потрібно пройти його вузькими вуличками. Подивіться, тут одразу помітно, як переплітаються культури та епохи. Древні синагоги поруч із мечетями, християнські церкви поряд із шумними ринками, місто наче живий музей.
Тож не дивно, що саме сюди ведуть дороги усіх паломників. Паломництво у це місто – це особлива подорож. Уявіть собі, ви йдете старовинними вуличками, де колись ходив Ісус. Люди з різних країн приїжджають туди, щоб побачити місця з Біблії, помолитись і подякувати Богові.
Саме місто розділене на кілька частин – єврейський, християнський, мусульманський та вірменський квартали. Кожен має свої унікальні традиції та архітектуру. Саме тому прогулянка Єрусалимом – це подорож крізь час і релігії.
Єрусалим багато разів був у центрі історичних подій, від біблійних часів до сучасних конфліктів. Він пережив численні облоги, руйнування та відбудови. Наприклад, у сімдесятому році нашої ери римляни повністю знищили другий храм. А у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році місто було розділене між Ізраїлем і Йорданією, поки не стало єдиним після шестиденної війни тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.
Окрім релігійних пам'яток, тут є й інші визначні місця. Наприклад, ринок Мухана і Єгуда, де можна скуштувати традиційні страви та відчути справжню атмосферу міста. Або Яд Вашем – меморіальний комплекс, присвячений жертвам Голокосту.
Єрусалим – це місто, яке поєднує старовину і сучасність. Тут минуле не лише зберігається, а й активно живе в кожному куточку. Його енергія зачаровує, а культурна спадщина вражає.
Якщо ви ще не були в Єрусалимі, обов'язково додайте його у свій список місць, які варто відвідати. Адже це більше, ніж місто, це справжнє серце історії людства. З вами була Софія Щербай. Бажаю вам веселих свят. Христос воскрес! Воістину воскрес!